Друзі, що робить справжній чоловік перед сном? От коли ввечері ви лягаєте спати і ви не можете заснути. У мене вчора була така ситуація, я вчора ліг вночі спати і ну ніяк, ну не йде воно мені. Що я роблю? Правильно. Спочатку я зайшов на Авторія, мене там вистачило на хвилин 15-20. Потім я вирішив, що треба брати важку артилерію і пішов на Домрія дивитися, по чому зараз будинки, по чому зараз квартири. І, якщо чесно, я просто офігів від цін. Тому що за будинок на 140 квадратних метрів просять 150 тисяч доларів. А в компанії Супер СІП є будинок на 99 квадратних метрів з стартовою ціною 19 тисяч 900 доларів. Всім привіт! Ви на каналі Супер СІП, і сьогодні у нас черговий огляд проекту будинку на 99 квадратних метрів, як ви вже могли зрозуміти. Даний будинок у нас одноповерховий із пласким дахом, в ньому три житлових кімнати, одна тераса, що найголовніше, ну і також один санвузол. Тому я пропоную не затягувати цей час і переходити відразу до проекту, але перед цим постав вподобайку і обов'язково підпишись на наш YouTube канал. Є дві варіації планування цього будинку, які ви також можете переглянути, можете навіть разом з нами зараз переглядати. Посилання є під нашим відео. Переходьте, відкривайте супер пропозиція на 99 квадратних метрів і дивимось. Є дві варіації, як я зазначив. В одній у нас санвузол поділений на дві кімнати і трішечки видозмінена кухня-вітальня, в іншій навпаки. От все детальніше буду розповідати зараз. Уважно слухайте і дивіться. В першу чергу, коли ми потрапляємо до будинку, нас зустрічає великий коридор, бо він реально великий, за 7 квадратних метрів, але він тут не краде площу, він її не з'їдає, він тут функціонально виправданий. Ліворуч у нас там гардеробна або така невелика комірка, так, тобто від 4 до 6 квадратних метрів варіюється площа даної кімнати. Ну а праворуч у нас розташовані три спальні кімнати, яка йде прямо одна за одною. Давайте ми з них і розпочнемо, тому що спальня кімната – це місце такого інтиму, місце комфорту і місце затишку, куди вам хочеться повертатися щовечора. Кожна з спалень має 12 плюс квадратних метрів, тобто там 12,6 одна і друга, і 12,9 третя спальня. Що говорить нам оця площа спальної кімнати? Вона говорить про те, що ви можете реалізувати от все, що ви хочете в спальній кімнаті. В кожній спальній кімнаті є велике панорамне вікно. Ба більше того, є місце, де ви можете поставити шафу, комод, де ви можете поставити, можливо, навіть робочий стіл або там косметичний стіл для дружини. Тобто всі ці рішення ви можете реалізувати в спальній кімнаті. Якщо ми говоримо далі про ванну або ж санвузол, то в одному плануванні він 8,5 квадратних метрів, в іншому санвузол поділений на дві кімнати.
Відповідно, кожна з яких по 4 квадратних метри. В одній ви ставите душову кабіну, у вас туалет, а також умивальник. В іншій у вас пралка стоїть, можливо, сушильна машина і також там якісь, скажімо так, побутові речі, або, можливо, навіть можете зробити там, до речі, котельню. Це також як варіант. Да? Ну і далі ми переходимо до кухні-вітальні. Наші архітектори насправді пропонують два дзеркальних рішення, де у вас окремо виділена там і кухонна зона, і, відповідно, де окремо виділена відпочинкова зона. Площа кухні-вітальні майже 28 квадратних метрів. Тобто цієї площі буде абсолютно достатньо для всього. І для того, щоб ви з дружиною могли там передивлятися фільми, діти десь окремо могли там біля вас бавитись, тому що це така історія, коли саме в цих кімнатах проводиться час із родиною, із друзями, да, де це кімната, де ви всі разом. Ну і плюс з кожної кухні-вітальні у вас є вихід на терасу. Тераса вона не потребує додаткових слів, так, тому що це завжди прекрасно, це завжди чудово, коли вона є. Даний проект – це супер пропозиція. Так? Тобто це проект, який максимально оптимізований по всіх параметрах, враховуючи також і вартість квадратного метру. Тому що я нагадаю, що на суперпропозиціях вартість квадратного метру завжди дешевша, ніж на будь-яких інших пропозиціях. Адже наші архітектори, наші дизайнери пропрацювали все таким чином, що від цього будинку мінімум відходів по сіп матеріалу, а відповідно максимум вигоди, максимум корисної площі і максимум корисного використання сіп панелей. Відповідно, за рахунок цього і ціна на квадратному метрі дешевша. Враховуйте це обов'язково. Крім того, є вже пропрацьовані дизайни інтер'єру, які ви можете просто переглянути у нас на сайті нижче під плануванням. Ну і найголовніше – це фасад будинку, тому що ви ж також будете візуально його бачити, ви будете його візуально сприймати, і вам важливо, щоб оця ваша така міні-фортеця, вона дарувала вам відчуття того, що вона стильна, що вона сучасна. Ну і з плюсів також будівництва із компанією Супер СІП, що ескізний проект вашого будинку розміщено на вашій території землі, ви отримуєте безкоштовно. Тепер давайте до грошей, тому що на початку я озвучив, що стартова ціна цього будиночку – це 19 900 доларів. Я зауважую про те, що якщо ви будете дивитися це відео, там, до прикладу, через півроку або рік, вона може варіюватись, і це нормально, тому що будівництво в Україні дорожчає дуже швидкими темпами. Ви отримуєте готовий сіп-домокомплект, це зовнішні стіни, внутрішні стіни, а також сіп-дах, доставка до об'єкту і монтаж від команди Супер СІП на вже готовий фундамент. В разі того, якщо у вас немає фундаменту, команда Супер СІП також із цим може вам допомогти. Стартова ціна фундаменту плюс сіп домокомплекту всього 29 800 доларів. Тому, друзі, не гайте часу, обов'язково переходьте на наш сайт, купуйте будинки, тому що реально будинок на 99 квадратних метрів, ну він по вартості виходить дешевше, ніж двокімнатна квартира.
А користі, функціональності, затишку і комфорту, ну, словами це не передати, це потрібно відчути. Тому відчуйте це разом із Супер СІП. Ну а ми, друзі, рухаємось далі, продовжуємо будувати будинки для вас і робити огляди нових проєктів. Тому залишайтесь з нами, в коментарях пишіть, чи сподобалось вам планування цього будинку, ставте пальці вверх і підписуйтесь на Супер СІП.